Всім привіт! Мене звати Тетяна Ткаченко, і сьогодні я хочу зробити маленьку коротку презентацію того, як за допомогою масляного живопису ми можемо пропрацьовувати свої емоційні стани та використовувати це як метод арт-терапії. На прикладі своїх робіт я можу показати, яким чином відбувається робота. Для початку скажу, що малювання саме масляними фарбами, олійними фарбами, воно корисне тим, що ми маємо досить багато часу для того, щоб щось змінити, щось додати, щось переробити так, як нам захочеться, так як в процесі нам буде корисним. В деякому форматі ми можемо сказати, що це робота з шарами нашої психіки, з шарами наших захисних механізмів, тому що ми спочатку захищаємося дуже сильно, потім по чуть-чуть йдемо в контакт з нашими внутрішніми глибинними переживаннями, і тому саме масляні фарби, вони дуже класно відтворюють цей процес, тому що ми не можемо взяти маслом і нафарбувати відразу цілу композицію, нам потрібно це робити поступово, спочатку використовуючи, напевно, пензлики для того, щоб створити фон, так, потім для того, щоб взяти мастихін та зробити більш якусь акцентуацію. Тому зараз на прикладі своїх робіт я хочу показати, яким чином може відбуватися психотерапевтична робота як арт-терапії. Я хочу показати інструменти, які використовую при роботі з підсвідомим <laughs> нашим в малюванні або створенні якихось картин, композицій з олійними фарбами. По-перше, це, звичайно, мастихін. Мені він дуже, дуже зручний. Виглядає він ось таким чином. Це як ложечка, вона може бути різних форм, різних розмірів. Мені подобається ось такий середній розмір, він може відтворювати і маленькі якісь мазки, і може робити великі. Також в роботі я використовую пензлик великої форми, тому що це зручно для того, щоб формувати якийсь фон або робити розмиття. Це просто зручно. Арт-терапевтичний процес саме з олійними фарбами я можу рекомендувати людям, які всередині експресивні, які мають багато різних переживань, а не якесь одне, а багато саме різних переживань. І для людей, які не посидючі, які не можуть довго працювати над якоюсь одною картиною, тому що це досить динамічний процес. Ми можемо підходити в декілька етапів до створення композиції, а можемо зробити це за 5 хвилин і внести туди настільки великий емоційний заряд, що це може буквально за один сеанс допомогти пропрацювати багато різних питань. І почну я, напевне, з ось такої композиції. Представлю її. Вона була створена в декілька кроків. Перший з них був зроблений дуже напружено, ось таким чином. Це були такі гоструваті, ось ми можемо це навіть потрогати і відчути. Це гоструваті такі піки самої фарби. Коли я першим етапом побачила свою картину, яка ділиться на два кольори. Кольори можуть мати для кожної людини своє значення. Очевидно, що для мене це мало якесь своє значення. Ось, і потім я на цих піках вирішила зробити якусь таку фігуру. Далі в мене напруження емоційне трохи спало, і мені захотілося це більш зробити гладким. Я взяла просто великий мастихін і вирівняла ось так, зробила поверхню більш гладкою. І вийшла ось така композиція. Ця робота зайняла в мене, я не знаю, хвилин, напевне, 40. І більшу частину я, звичайно, знімала напруження, коли робила ось ці піки. Тому що олійна фарба, вона зазвичай не рідка, вона густа, і для того, щоб це зробити, мені доводилося нажимати дуже довго і багато. От. А потім, як завершення і розслаблення, це були просто ось такі дуже плавні, розслаблюючі рухи. Наступна робота, вона більш яскрава, більш експресивна. Її також я робила в декілька кроків, використовуючи все той же мастихін і виглажуючи спочатку фон, звісно, використовуючи змішування фарби різних кольорів для того, щоб отримати той відтінок, який на даний момент я відчувала ну, саме потрібним для цього. Спочатку був створений фон, потім окремим мастихіном були використані різні кольори для того, щоб зробити штрихи. Як ми можемо помітити, штрихи тут є і дуже ось такі розмашисті, а також є дуже плавні, ось такі і великі. І велику користь саме для мене несе ця композиція в тому, що я можу її в будь-який час, після того, як вона висохне вже, відчути, потрогати і зрозуміти, що якийсь процес емоційний був в мені всередині завершений. І це зіграло дуже терапевтичну роль.
Є в мене ще одна робота, яка була зроблена протягом декількох тижнів, десь до місяця. Спочатку мені хотілося зробити фон. Я довго обирала кольори, тому що я думала, чому я такі хочу, як мені це буде імпонувати, як це буде перегукуватися з моїми внутрішніми переживаннями. І спочатку це був зроблений фон, і потім він стояв довго і чекав моменту, коли все-таки я буду готова якось експресивно виразити свої почуття. І оця експресія, вона саме ось тут. Я б не сказала, що це прям занадто щось, але всі ці штрихи, вони були зроблені досить швидко, абсолютно інтуїтивно, абсолютно підсвідомість моя захотіла виразити якісь свої переживання саме в ось такій формі. Ми можемо розглядати і ось так, і можемо розглядати ось так. І знову ж таки, великим плюсом є те, що я можу відчути на дотик. Вони об'ємні, вони гладкі, вони приємні на дотик, і я можу відчути це і ніби з'єднатися зі своїм і внутрішнім, і відчути себе живою через таку композицію. У кожної людини кожен колір має своє значення, тобто ми не інтерпретуємо те, що ми робимо. В арт-терапії, я вважаю, найпершочерговим це те, що ми абсолютно інтуїтивно, абсолютно не контролюючи, не використовуючи якусь цензуру, можемо проявляти себе і проявляти свої внутрішні переживання якимось гарним чином. Малювати зазвичай дуже корисний процес, особливо в терапевтичному напрямку, тому що він підсвідомо дозволяє нам інтуїтивно виражати всі наші переживання, думки, можливо, якісь, які ми не усвідомлюємо, та робити нам просто більш комфортніший стан, знімати напругу емоційну, вирішувати якісь внутрішні конфлікти. Це дуже, дуже корисно для будь-кого, хто стикається з емоційними складнощами. А ще я додала би, що у роботі з саме масляними олійними фарбами дуже корисно пропрацьовувати перфекціонізм, тому що вони досить маркі, ними дуже легко щось забруднити і дуже легко, так би мовити, спотворити, умовно кажучи, свою роботу, але це дозволяє прийняти в собі оцей перфекціонізм і спробувати із того, що, ну, якби умовно не вийшло, зробити гарно і довести саму композицію до стану, коли тобі подобається, коли ти відчуваєш розслаблення і напруження вже сходить на нуль.
Хочу зазначити, що будь-який процес терапевтичний, він має проходити під наглядом спеціаліста. Тому не забувайте звертатися до свого психотерапевта та проговорювати з ним те, що ви використовуєте для себе в арт-терапевтичному процесі. А якщо я вам відгукуюся, то звертайтеся, звичайно, до мене. Я буду рада бути присутньою та підтримуючою у вашому зростанні.